Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу і якусь роботу виконаємо. Ну, давайте не цю. Ну, давайте, може, оцю, тому що коли я думав, що в мене все знімається,
Thank you for coming.
як виявилося, запис не йшов у мене.
I figured it out. It's the car. Zach must have stole it from someone he shouldn't have because Hector really freaked. He asked me to keep it here. Now all the races are gone. Disappeared. Hector, Zach, Nickel, even G-Mac. Look, I'm really scared right now. Can you please just take it away from here?
О, поліція.
Police. Look, I didn't know if you were gonna come, so I called the cops. I'm sorry.
Як виявилося, ще якась катсцена була. Але, на жаль, вона не програється, тому що я отримав бі ем ве ем шість. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!